Міське водосховище в Ковелі роками замулюється і заростає. Це давно непокоїть місцевих рибалок та громадськість. Тому активісти екологічного руху за сприяння міської влади та рибоохорони протягом минулого року двічі проводили акцію штучного зариблення водойми. Для покращення екосистеми водосховища восени у верхів'я річки Турії випустили вісімсот кілограмів коропа, амура і товстолоба.
Радує активність наших людей, радує їх життєва позиція, радує те, що люди міняють свої погляди на природу, що від природи не тільки беруть, а що їй віддають належне.
Наскільки приживеться рибне поповнення, багато в чому залежить від рибалок. А серед них є й такі, хто не проти поживитися незаконними способами вилову риби. Це підтвердив і недавній профілактичний рейд працівників Волинь-рибоохорони та громадськості.
Працівниками Волинь рибоохорони спільно з громадськістю регулярно проводяться такі рейди по вилученню <clears throat> риболовецьких сіток, інших знарядь забороненого рибальства. Оскільки скоро нерестовий період, то фактично весь нерестовий період ми будемо перебувати на роботі, контролювати проходження нересту в водоймах області.
В зоні обслуговування місцевої рибоохоронної дільниці значиться двадцять дев'ять річок, шістдесят одне озеро, три водосховища та вісім ставків у Ковельському та Турійському районах. У нерестовий період, який почнеться з першого квітня, працівники рибоохорони здійснюватимуть контроль за забороною промислового, любительського і спортивного рибальства, а також добування водних біоресурсів на час ходу риби на нерест.
Згідно правил любительського і спортивного рибальства, в нерестовий період передбачено любитель, любительський лов риби однією вудкою в місцях, де немає рослинності, з одним крючком. В разі грубого порушення правил рибальства <clears throat> проводить і вилову незаконної риби. Кожна риба таксується, тобто за кожну рибу відшкодовуються державі збитки. Наприклад, одна щука коштує триста сорок гривень, плітка вісімдесят п'ять гривень. Тому я думаю, що стоїть громадянам задуматись над тим, чи дійсно потрібно виходити і порушувати дані правила.
Від промислу браконьєрів потерпає іхтіофауна місцевих водойм, на відновлення якої потім ідуть роки.